На полонині вже сніг лежить.
А в Ярика бадун на черешню. Бадун?
Да.
То фотки зроблять пиздати.
Заїжджаємо в Турічки. Отакі тут скали. Туди дорога на Липовець. А туди на Ликицари.
Ну як дорого, за 300 гривень, 400 можна взяти, беушні так.
Розвели ми тут костер біля бесідки. А туди дорога йде на Липовець. Оттуда ми приїхали. Температура 11 градусів. 11,7.
Шашличники. Бо скоро прийшли. Бо ми ще ся не розібрали.
Приїхали з полонини.
Серйозно, хлопці, дуже несерйозно. Як це так?
Я вижу, не серйозно, селі від гноя, від болота, що то за...
Ні, будемо тут в салатових маєчках, блин, тут.
Тобі нахуй.
А біциклі мож.
Такі проблеми будеш мати, що піздець. Що?
А біциклі мож, ай.
Запросто, без не можеш. Но!
То теж переход то транспорт.
По Бескідах не можеш велосипедами ходити в Польщі. Не дай Бог, ти на велосипеді, що ти побачиш в заповіднику, там на вершинах у Бескідах.
Де? А що велосипед за
Там не можеш, там проблема, заповідник, їбе нахуй, все, є закони, блядь, закони
Тільки пішком.
А не, плати 2000 євро штраф, або ще там йдеш.
працюють. Вони роблять, розумієш? У нас вони ніхуя не роблять і не будуть робити.
У нас.